Мій салатик зійшов, із десяти насінин всі десять файно проросли і вже дали де по одному, а де вже й навіть і ось видно по другому справжньому листочку. Ось і тут дуже добре видно, гарненько росте. І зараз я роблю ось таку процедуру. Тут підрихлюю ґрунт. Це гарно, ну, якби із-за такої процедури кисень поступає до корінців наших рослинок, і вони набагато активніше і краще ростуть. Міцніша коренева система, а якщо міцна здорова коренева система, значить і наша рослинка теж буде міцною і здоровою. Е, такі культури, як от салат і зелень, вони не особо потребують, скажімо так, якихось там підживлень, як по мені. Е, ну, це якщо ви там суто для себе садите, не масове таке виробництво. Е, я зазвичай салати, зелень, такі як там базилік, кріп, петрушка, щавель, е, нічим не одобряю. Просто висаджую в відкритий ґрунт і слідкую тільки за тим, щоб не було ніяких, скажімо так, шкідників і грибкових захворювань.